Як правильно харчуватися, ви знаєте, але не всі знають, що ми всі разом харчуємося так, щоб захворіти. Щоб захворіти на різноманітні смертельні захворювання чи захворювання, які потребують дуже вартісного лікування. Я як лікар за освітою, в принципі, працюю на свій цех і тому буду вам розповідати, як захворіти, щоб, звісно, що допомогти лікарям отримати своїх пацієнтів. Далі, будь ласка. Найвідоміший вбивця на нашій планеті – це, звісно, атеросклероз. Це такий собі Джек-різник, як бачите. А так він виглядає далі на фотографії. Бачите, він звужує судину, в даному випадку коронарну судину, що живить серце, і до серця поступає менше крові. Все менше і менше, в результаті бляшка може розірватися, утворитися тромб, і зовсім кров не буде поступати до серця, виникне, наприклад, інфаркт. Найчастіше в Україні саме від цього захворювання гинуть люди. Що треба зробити, щоб отримати атеросклероз? Для того, щоб звузити, бачите, серцеві артерії, чи звузити артерії, що живлять мозок, чи нижні кінцівки. Далі. Потрібно далі споживати холестерол. Це досить давно було відомо. Так виглядає артерія, аорта, точніше, здорового кроля. Далі. Ось так вона виглядає при згодовуванні холестерину. Ще далі. Отак виглядає атеросклеротична бляшка, тобто нічого з цим кролем більше нічого не потрібно робити, тільки додати в корм 1-2% холестерину. Це дуже незначна доза, люди споживають інколи і більше, споживають цю речовину холестерин протягом всього життя. Міститься вона тільки в тваринній їжі, а як відомо, кролі травоїдні. Ось, і, звичайно, додавання цього незвичного продукту в їх раціон спричинює утворення таких самих бляшок на внутрішній стінці артерій, як і у людини. Якщо ми ще ближче подивимося от на цей фрагмент, отут можна побачити просто ці жовті відкладення ліпідів на 90%, які складаються саме із холестерину. Ну і логічно зрозуміти, що легко зрозуміти, що не буде організм відкладати те, чого мало. Відкладається того, чого надлишок. Тобто очевидний висновок з цього, що кролі споживають більше холестерину, ніж їм потрібно, і тому він відкладається. Так само відбувається і у людини, але кожен з вас знає, що він не кріль. Так? І ми пішли від мавп далі Далі. Які, в принципі, всеїдні тварини, які їдять, ну, майже як люди, бачите, і не гребують навіть от такою їжею. Наступне. Ось, бачите, тут такі порося вони доїдають, тобто, в принципі, мавпа, шимпанзе не відкине від себе тваринну їжу. Якщо їй дати, вона буде їсти з задоволенням, вона її шукає, але питання, як часто може вона знайти цю їжу в дикій природі? Як часто вона може забрати кабанчика у дикого кабана? Це надзвичайно ризикована операція буде навіть для зграї мавп. Я вас невідомо ще, хто на кого буде полювати. Кабан на них чи мавпи на кабана, чи на маленьких поросят. Тому доступ до тваринної їжі у приматів протягом мільйонів років був надзвичайно обмежений. Вони б хотіли, вони б їли, але не мали такої можливості. І тому їхній метаболізм абсолютно, і наш метаболізм у спадок не запрограмований на перероблення, на перетравлення великої кількості жирної їжі і холестерину, який міститься в цій жирній їжі. Далі. І механізм атеросклерозу, виходячи з цього, формулюється дуже просто. Надлишок холестеролу відкладається в аорті. От бачите, це такий золотистий такий шар. Це якраз холестерин, атеросклеротичне ураження аорти вже людини. І холестерол збільшує рівень певних ліпопротеїдів, це білки такі, які переносять ліпіди по організму. Далі їх в організмі досить велика кількість, і дуже просто це можна сказати таким чином. Якщо поступає більше жирів, утворюється більше ліпопротеїдів низької щільності. Оце те, що тут позначено VLDL, IDL і LDL. Це ліпопротеїни низької щільності. Саме їх більше у людей на атеросклероз, більше у людей, що поставили на собі цей експеримент і вирішили перевірити, чи буде в них атеросклероз, чи не буде. Багатьом вдається довести цей експеримент до перемоги, якби, до клініки, ну, інфаркту. А ліпопротеїди високої щільності навпаки несуть зайвий холестерол від тканин до печінки для того, щоб його вивести. І, звичайно, їхніх потужностей замало. Вони не можуть весь цей холестерин забрати від тканин і створюються умови для його відкладання в будь-яких тканинах, передусім в артеріях, які звужуються і не пропускають кров. Далі. Ну, а наступна проблема створюється саме внаслідок того, що печінка намагається цей зайвий холестерол все ж таки виштовхнути в організм і вивести його разом з жовчю. В цьому плані жінки, як значно більш досконалі істоти в нашому світі, Мають значні переваги перед чоловіками. Вони прекрасно виводять холестерол. Тому до менопаузи атеросклерозом хворіють переважно чоловіки. І серцевими захворюваннями, і таке інше. А жінки значно частіше страждають от від цього дуже розповсюдженого захворювання під назвою жовчно-кам'яна хвороба. Саме внаслідок своєї досконалості. Вони чудово виводять холестерол з організму, холестеролу стає більше в жовчних шляхах, більше в жовчному міхуру, і саме з цього холестеролу, саме він і стає фактично основою для утворення отаких дорогоцінних камінь. Бачите, в жовчних міхурах українців вже на сьогодні утворилося 5 тонн жовчних каменів. Уявляєте, 5 тонн носять. І це саме наші жінки носять оці скарби в собі, в своїх жовчних міхурах, які рано чи пізно доведеться видаляти, тому що от, ну, що з цим робити, рано чи пізно цей камінчик піде далі по протоку, заб'є його, і почнеться жовчна коліка, почнеться жовтяниця, і знов-таки мої колеги отримують роботу в клініки вже хірургічній клініки. Ну, що ми далі можемо подивитися? Так, звичайно, це 90% каменів саме холестеринові. І теж легко зрозуміти, що, напевно, щоб вони не відкладалися, якщо б було мало холестеролу. Не може відкладатися те, чого мало. Відкладається те, чого надлишок. Ми споживаємо надлишок холестеролу, жінки прекрасно його виводять, і він відкладається там в жовчних шляхах, утворюючи ці камінчики. Дуже просто. Шашличок, з'їли, пікнік і опа, трансформація. Будь ласка, клацайте. О, і ось це така трансформація. Бачите? Ну, ще далі, ще щось дорогоцінне. Відповідь на це питання, що треба робити, щоб зробити собі жовчні камені, щоб відкласти ці скарби, треба надмірно споживати холестерол і ні в якому разі не споживати харчові волокна. Ні в якому. Це завадить експерименту, це уповільнить розвитку захворювання. Не треба їсти клітковину ні в якому разі. Бачите, це те, що вам буде заважати утворити в собі камені, це горішки, бачите, там всякі оці, ну все це рослинно, авокадо, санфлова, соєва, гуава, авокадо, бачите, на першому місці ні в якому разі, нічого, ківі, апельсини, груші, виноград, це все порушить чистоту експерименту, розумієте? Ні в якому разі. Це їсти не треба, тоді харчуйтеся, як і ви зараз і харчуєтесь, будете мати жовчно-кам'яну хворобу. І це чудово. Далі.
Ось, бачите, клітковина не потрібна сучасній людині, що вирішила захворіти, дійсно це точно, не менше 30-40 грам цієї клітковини рекомендують експерти ВООЗ споживати щодоби. 30-40 грам клітковини – це 2-3 кілограми яблук. Це досить багато. Це 2,5 кілограми капусти. Це десь 300-400 грам бобових. Це забагато для людини. Це довго їсти таку кількість, розумієте? І тому сучасна людина обирає простий шлях до хвороби. Менше клітковини, скоріше виникне захворювання. Ну і далі. Звісно, що ви там не знайдете ніяких тваринних продуктів і ні в якому разі не довіряйте позиції американців. Ви знаєте, що вони вороги там відомого народу. І ось оця асоціація американська дієтологів прийшла до висновку, що у вегетаріанців якихось менше ліпопротеїдів, менше холестеролу, менше артеріальний тиск, менше рівень гіпертензії, діабету другого типу, в них менше вага тіла в цілому і менше рівень і ризик розвитку серцево-судинних захворювань і раку всіх локалізацій. Звісно, що американцям вірити не можна, вони брешуть, вони хочуть, щоб ми менше їли, а ми хочемо, звичайно, робити так, як ми завжди робили, їли багато сала, багато м'яса, менше клітковини, ну і, звичайно, менше рослинної їжі і отримати свої захворювання. Далі. Ще один аспект, який щільно пов'язаний з харчуванням, це формування мікробіому, про який прекрасно вже почав розповідати Аркадій Водяник. Тобто асоціати мікроорганізмів в нашому кишківнику, в принципі, дозволяють казати, що ми навколо них існуємо. Їх набагато більше, геномів мікроорганізмів. І вони там співпрацюють один з одним, бактерії обмінюються там і таке інше. Але для того, щоб створити адекватні для них умови, треба правильно харчуватися. Ну, а нам треба навпаки, правильно? Нам треба створити неадекватний мікробіом, який дасть відповідні сигнали і ініціює розвиток різноманітних захворювань. Далі. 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 Угу. О. Наприклад, прекрасний результат такого патогенного харчування – це розвиток дивертикулярної хвороби або дивертикульоз товстого кишківника. Це, як виявилося, найбільш розповсюджене на сьогодні в цивілізованому самі світі захворювання хронічне кишківнику. І в даному випадку от утворюються такі дивертикули, бачите, гігантські, тобто розп'ячування. Звісно, що там кал, там калові маси, воно постійно там гниє, утворює, розширює кишківник. Це дуже неприємно, але якщо ми хочемо відчути ці Відчуття, то ми маємо, звичайно, уникати рослинної їжі, уникати клітковини, тому що, ну, незабутні відчуття, я вам гарантую. Це прекрасно. Далі. І світ тут недовго вчені чекали, так би коливалися із визначенням причини цього захворювання. Вони чітко на сьогодні встановили, що саме нестача клітковини в їжі сучасної людини є причина цього захворювання, цієї дивертикулярної хвороби кишківника. І на мапі ви бачите червоним позначено найбільш цивілізовані розвинені країни, які можуть дозволити своїм людям харчуватися переважно тваринною їжею. Споживання м'яса – це, до речі, один з показників економічного розвитку країни. Чим більше люди заробляють грошей, тим більше вони витрачають на м'ясо. І тим більше в них частота дивертикулярної хвороби. Ну, але ж це за свої гроші, чого ж собі не дозволити таку чудову болячку. Ну, далі. Далі. От, ну, така в мене така є казка про студента Національного медичного університету. Медики взагалі дуже обізнані. Вони знають, що не можна там пити, не можна курити, не можна там бавитися всякими штуками. Тобто вони, звичайно, ведуть більш здоровий спосіб життя, щоб не стати пацієнтами своїх колег, бо вони про них надто багато знають, як вони там вчаться і складають іспити. Ось. Ну і такий собі гарний хлопчик почав собі день з філіжаночки кави, да? Да, там клацати досить часто, бачите? Вилив собі зраночку цю каву. А що в цій каві поганого? Ну, крім температурного фактору, що спалить певну кількість клітин, там є ще отакі речовини, що виявили не досить давно, під назвою охратоксини. З грибів, які паразитують на каві серцю. Ви уявляєте, що кава колись виросла, і на цих деревах були гриби. Ну, вони там завжди є, обов'язково. І обсмаження кави, яку ми споживаємо, так, і робимо з неї екстракт, звісно, що вбиває гриби, але ніяким чином не впливає на токсини, от на ці охратоксини, зокрема, оцих грибів. Вони там лишаються. Вони стійкі до нагрівання, прожарювання. Це надзвичайно такі міцні сполуки. І звісно, що ми таким чином виливаємо ці охратоксини на нашу слизову оболоночку зранку. А ці охратоксини, як не дивно, потужні онкогенні продукти. Вони викликають мутації шлунка, але в нашому шлунку є захисний механізм, клітиночки гинуть, натискайте далі. Може, я перейду сюди? Можна? Це в мене така анімація. Ці клітиночки, звісно, що погинули, загинули, але є спеціальні клітини, які глибше знаходяться, і вони відновлюють нашу слизову оболонку. Пішов цей студент далі вже в інститут і після першої пари вирішив трошки перекусити. З'їв собі батончик Снікерс. Хто сказав, що він канцерогенний, що він викликає рак, що там є канцероген?
Ніяких попереджень, та? Це цигарки, вони там шкідливі, там, чи якась там горілка, це шкідливе, про це він знає. Наркотики дуже шкідливі. А батончик Снікерс це з'їв, щоб не гальмувати. І наступну пару сприймати прекрасну інформацію. Що він викликає? Ну, по-перше, він стимулює секрецію, бо там є речовини спеціальні, а крім того, на горішках дуже корисних є багато жирних кислот, звичайно. Горіхи багаті на жири, в принципі. І, звичайно, ви розумієте, що протягом того часу, як цей горішок дістали з землі і як він попав вам в рот, він пройшов довгий шлях. Транспортувався, очищувався і таке. А ці жири легко окислюються навіть атмосферним киснем. А окиснені жири, як не дивно, є канцерогенними. І викликають онкологічні захворювання, от, наприклад, такі лізоліпіди, які є канцерогенними. Ще знищуємо кількість клітин вже після першої пари. І після третьої пари він вже пішов кудись в кав'ярню, купив собі шпротиків, купив собі хлібчика, теж нібито, звичайно, собі їжа, про яку ніколи не попереджували, що вона якась там канцерогенна. Насправді, звичайно, що канцерогенна. Чому? Тому що на поверхні цієї смаженої рибки, а спалювання органічних продуктів завжди дає на поверхні канцерогени, завжди утворюються такі поліциклічні вуглеводні. Довга така назва, і в цих молекулах поліциклічних вуглеводнів навіть знайшли спеціальний такий регіон. Бачите, K-регіон, K-регіон від назви німецького Кребс, тобто рак. Тобто в самій молекулі є спеціальний раковий регіон. А бачите, хлопчик не дуже не хотів захворіти на рак, але він змусив вже там до обіду вмерти і відновитися, і поділитися багато кількість разів свої клітини шлунка. Потім йому бабуся з села передала ковбаску, свою свійську, чудову. Ну, там і бабуся теж, то, очевидно, не мріяла, щоб у хлопчика виник рак шлунку, правда ж? Таких бабусь немає. Вона хотіла, щоб він добре поїв, таку нормальну, свійську, гарну їжу. Сама зробила. Ну, супер, хто відмовиться? Ніхто не відмовиться, але ця ковбаска, звісно, теж вбиває його клітини шлунка. Оцю сполуку вчені виділили із свіжої яловичини, навіть не смаженої. І викликали потім за допомогою цієї речовини онкологічне захворювання у мишей. Просто звичайної яловичини, розумієте? Без смаження. Таке. А із смаженням там ще додаються оці продукти поліциклічні вуглеводні, про які йшлося попередньо. І таким чином рано чи пізно це закінчується і починається онкологічне захворювання. Споживання м'яса в світі зростає кожного року, і це пов'язано, як не дивно, ці мапи співпадають. Можна.
У мене є ще трошки час? Трошки є. Співпадають з дуже розповсюдженими захворюваннями. Чим більш розвинута країна, тим чим більше вони споживають м'ясо, ті самі американці, оці прокляті, розумієте, тим більше вони нещасні хворіють і витрачають грошей на лікування хворих на Альцгеймера, на хворобу Альцгеймера. Нібито на перший погляд це не пов'язано з споживанням м'яса, але це, в принципі, помилка. Далі. Справа в тому, що чим більше ми споживаємо тваринної смачної їжі, тим менше ми активізуємо в наших клітинах процес під назвою автофагія. Ця автофагія активується, коли в наших клітинах замало амінокислот. Ну і, звісно, а в м'ясі, в тваринній їжі дуже багато амінокислот. Тому якщо ми споживаємо завжди м'ясо, то аутофагія в клітинах ну ні до чого. Для чого? Вона не просто не вмикається, цей механізм не експлуатується. І виходить рано чи пізно з ладу. Для чого він потрібний цивілізованій людині? Якщо вона продовжує їсти м'ясо, аутофагія не працює, а й виявилося, що саме аутофагія є цим протективним механізмом проти білків, які є основою оцих амілоїдних бляшок. Далі, які є основою морфологічної хвороби Альцгеймера. Саме ці бляшки відкладаються в нашому мозку і порушують одну за одним психічні функції. Людина, що їсть м'ясо, поступово перетворюється на рослину. Ну, втрачає пам'ять, забуває все, ну і тільки тваринні якісь елементарні рефлекси там якісь лишаються. Це жахливий процес, але в цьому експерименті ми всі разом з вами знаходимося. Ми хочемо перетворитися на рослини. Ми піклуємося про рослини, тому ми їх не їмо, правильно, і самі стаємо рослинами. Це прекрасний напрямок, і ось саме ці бляшки і утворюються в людей. Ну і є роботи, звичайно, от польської дослідники Катаржини Густав Ротенберг, яка, проаналізувавши раціон людей, що в одного віку, які захворіли вже на хворобу Альцгеймера і які ще не мають хвороби Альцгеймера, помітила дуже суттєві відмінності. Люди з хворобою Альцгеймера, звісно, що споживають більше тваринної їжі і значно менше рослинної їжі, в якій міститься клітковина. Бачите, універсальні такі виходять рецепти. Далі, що там? Далі отакий рецепт. Ну і скажіть мені, що я сказав щось таке, чого ви не знали. Це всім відомі речі. Всі знають, що так харчуватися, ну, правильно, щоб захворіти, ну і неправильно, щоб не захворіти і якось дожити в пристойному стані до природної смерті. Чому ж люди цього не роблять? Чому це не популяризується? Чому це не розповідають? Чому на кожній упаковці м'яса не написано, що це викликає хворобу Альцгеймера чи збільшує там ризик жовчно-кам'яної хвороби, інфарктів, інсультів? Чому так не зроблено?
Це невигідно, на мою думку. Це невигідно чому? Тому що люди працюють. Не біжуть на роботу, не виконують свою улюблену справу, а саме вони працюють. Вони важко працюють, вони не хочуть це робити. Але ми не повинні це робити, вони йдуть, заробляють собі на життя, виконуючи нелюбу роботу, та, яка їм вже набридла давно, вона одноманітна, вона та сама, але він нічого не може зробити, от в нього така от тільки за цю роботу платять, і гарно платять, і він йде, і її робить щодня і щодня. Таким чином отримує масу незадоволення. Як повернути собі щастя? Найпростіший спосіб – з'їсти щось смачненьке. Що смачненьке? Звісно, що це тваринна їжа. Звісно, що це рафінована їжа, рафіновані вуглеводи. Да? Звісно, що це їжа позбавлена клітковини, яка в концентрованому вигляді потрапляє нам в кишково-кишковий тракт, шлунково-кишковий тракт, і вже за мить ми маємо дозу ендорфінів в мозку. І ми відчуваємо задоволення. Класно, чудово. Людина розслабилася, вона поїла, їй може погано, вона ще може тим спиртним залити чудово. Ну, кожен шукає свій кайф, свій от вихід із цього травматичного процесу підневольної роботи, примусової роботи, попри своє бажання. І на наступний день людина, що втягнулася в цей процес, знов піде на роботу і знов її буде виконувати, тому що вона знає, що вона отримує якісь пеньонзи, за які вона собі купить цю дозу задоволення, і це по колу таким чином і піде. Суспільство в цьому зацікавлене. Людина, що пішла на таку змову, да, яка пішла у цей свідомий експеримент, буде прекрасним виконавцем, буде працювати на суспільство, ну і розплачуватися, звісно, за це своїм здоров'ям. Треба просто поміняти точку зору, правильно? Тобто сказати, що ми всі поставили великий експеримент, так? І відтворюємо на собі ці захворювання. Їх багато, вони переважна, їх кількість хронічних захворювань пов'язана саме з неадекватним оцим смачним харчуванням. Так що всім смачного. Приблизно щось можу сказати, тобто вам абсолютно достатньо буде 20-25 грамів тваринного білка на добу, щоб покрити всі ваші потреби.
Це значить 100 грамів м'яса, риби разом це 20 грамів.
100 грамів м'яса?
Ні, ну я вже спілкувалася з дієтологом.
20-25 грамів білка тваринного.
Білка. А він мені сказав, що в 100 грамах м'яса міститься 20 грам білка, чи в 100 грамах риби 20 грам білка.
А, десь так, да, десь так.
Це так.
Згоден, правильно, правильно, правильно.
А как быть спортсменам, которые разрушают свои мышцы и которым нужно, скажем, ну, большее количество протеинов?
Ну, нужно больше. <laughs> Опять же, это все можно учесть, можно употреблять больше в зависимости, конечно, от интенсивности. То есть все расчеты вот этого калоража, все расчеты соотношения продуктов ведется от основного обмена, который зависит от возраста, пола, и умножается это так называемый коэффициент физической активности. И коэффициент физической активности у спортсмена, естественно, больше, и потребление всех продуктов питания, в том числе и животных белков, значительно увеличивается. Так поэтому, да, конечно, больше.
Ви сказали, що хвороба розвинутих країн – це зараз хвороба Альцгеймера. Так, ну, досить поширено через велике вживання тваринного білку. А от мене зацікавив механізм аутопатії. Яким чином нам, в нашій державі, людям забезпечити його функціонування? Яким чином харчуватися, яку кількість м'яса вживати там на тиждень, наприклад? Щодня, чи робити якусь перерву, там, вживати м'ясо через день, чи як, от, щоб цей механізм працював? Ну, в середньому так.
Цей механізм працював адекватно, треба споживати якомога менше тваринної їжі.
Взагалі.
Якомога менше тваринної їжі. Розумієте?
Тільки таким чином можна запобігти цій хворобі.
Да, в будь-якому разі вона буде потрапляти в нашу. В будь-якому разі ми споживаємо власні білки. Розумієте? Тобто слизова оболонка рота, скажімо, постійно злущується, і ці клітини ми не викидаємо кудись. Ми їх прекрасно перетравлюємо. Слизова оболонка шлунка постійно перетравлюється. Тобто сказати, що хтось не споживає, чи є якісь проблеми із споживанням тваринних білків, неправильно. Ми всі споживаємо певну кількість тваринних білків. Але тут треба працювати на тому, щоб найменше була ця кількість.
Це обмежити вживання тваринної.
Обмежити, тобто, щоб рослинної їжі було б, скажімо, 90% в раціоні. Так, як у наших пращурів, так, як харчувалися мільйони років.
Але все одно м'ясо вживати.
Якщо це 10%, це буде такий шматочок, розумієте, який ви собі не уявляєте. Це дуже маленька їжа. Ми всі зловживаємо, як правило. Ми всі споживаємо більше тваринних білків, ніж потрібно. І ми всі не доїдаємо за клітковиною. Цивілізована людина голодує за цією клітковиною. Слава Богу, що вона зараз продається в кожній аптеці. І я вам просто пропоную вже зараз почати скуповувати її і додавати в будь-яку їжу, в будь-які тістечка, в будь-які пироги і таке і інше. Ну і слава Богу, хліб є з висівками. Тобто це все з'явилося. Це саме цю клітковину навмисно туди додають, тому що це зрозуміло вже вченим, що ми від цього страждаємо. Від нестачі білків може страждати дуже незначна кількість населення.
Дуже незначна. І навіть є приклади, що є прекрасні спортсмени, вегетаріанці, є спортсмени, які там бігають на 150 кілометрів. Дуже відома людина, книжку вона навіть написала, як вона досягла цих успіхів, абсолютно не вживаючи тваринної їжі. Тобто певні обмеження тут є для хворих на анемію, вже хворих на анемію. Це пов'язано з більшим споживанням заліза. Тому що залізо гірше усвоюється із рослинної їжі. Це факт. І якщо вже створений дефіцит заліза, то компенсувати його можна, напевно, що тільки тваринною їжею, це легше буде. Розумієте? Але це обмежена кількість населення. Жінки вагітні, напевно, теж, ну, вони більше витрачають, знов-таки їм більше треба тваринної їжі. Але це знов-таки короткий період часу життя. Все решта ми просто зловживаємо і хворіємо.